У нашому світі є дуже багато чого незвичного. За довгі роки існування людина дізналася набагато більше, аніж лінивець від нудних моментів існування. Сьогодні я, Олег Титаренко, завітав на виставку коштовностей та каміння «Світ каменю», де ми дізнаємося багато цікавинок про коштовне каміння та їх значення в людському житті.
Добрий день, дуже вітаємо. Дуже приємно, що компанія «UNIKK» завітала до нас на виставку. Нам теж 20 років, дуже приємно, що ви до нас завітали.
Які камені із тих, яких ви пам'ятаєте, є на цій виставці?
Ну, на цій виставці у нас багатенько камінців, і практично ми всі її пам'ятаємо. Ти маєш на увазі, які найкращі чи не найкращі?
Так.
Ну, не всі кращі, ми їх любимо. Ми віримо в те, що камінці живуть в двохмірному пространстві. Ми живемо в трьохмірному пространстві, а камінці в двохмірному. І як вони з давніх давен люди їх збирали, і якісь камінці їм вірили в те, що вони їм приносять удачу, наснагу, бережуть лиху годину. І ці думки ми досі пропонуємо як талісмани і оберіги на нашій виставці. Люди в це вірять, їм воно допомагає, ми задоволені, і ви задоволені. Я можу розказати, що я почав займатися камінцями з дитинства, ходив в гурточок, геологічний гурточок з дитинства, ходили в Крим, ходили по Україні. У нас в нашій місцевості в Черкасах дуже багато гранітів, багато базальта. Також у нас є багато кремнія, який виходить на поверхню, його дуже можна, в принципі, збирати з собою. Є такі камінці, от, наприклад, як агат. Камінчик агат, ви його можете і не розпізнати, що він такий гарний і хороший. Але якщо його розрізати і полірнути, то він почне такі картинки там малювати, допустим, буде красивіше. О.
Що ще вам розказати?
Чи вірите ви в лікувальну або цілющу, або магічну властивість каменів?
Ми віримо в магічну і лікувальну властивість камінців. Уже научно доказано, що янтар, який не оброблений, то він, якщо його носити на шию, він втирається через шкіру і замедляє дію, у кого там порушення є у щитовидної железа, як по-українськи, залози, це залози, да?
Залози.
От, то воно і лікує. Якщо його носить постійно, от, камінчик втирається, там є в ньому в шкірі йод, якого не вистачає от, в організмі людини, якщо вона починає хворіти на цю болячку, і потихеньку виліковується. У нас деякі дівчини кажуть, що у них навіть вузлики на щитовідки, вони розсмоктувались, коли вони носили необроблений янтар. А другі камінці, якщо в них вкладувати, вони ж кажу, вони живуть в двохмірному вимірі, а ми живемо в трьохмірному. Їхнє життя більше, ніж наше. Ну і тому воно, ми віримо в те, що воно допомагає людям бути красивішими, добрішими і красивішими, і здоровішими.
Які камені найбільше використовувалися в побутовій діяльності?
Ну, в давні давни побутові виконували, були первинні орудия труда, це були такі, як кремній, плюс обсидіан, з нього виготовляли ножі. Вони були, якими розробляли здобич, може, навіть наконечники стріл виготовляли з обсидіану, з кремішка, і наконечники списів.
Які камені, які у нас є в Україні, вам відомі?
В нашій Україні дуже багато всяких камінців. У нас навіть є алмази. Були декілька випадків, що їх знаходили на гідроелектростанціях, біля турбінах, на сітках, на захисті. І ну, так їх глобально не зайшли залежі великі алмазів. У нас в Україні є і золото, багатенько. Ну, наші родовища більше, ну, не розробляються. Розробляється тільки лабрадорит, він йде як обліцовочний камінь там, на пам'ятники, на будівлі, на бруківку.
Які з відомих вам каменів ви можете, ну, ви вважаєте найціннішими?
Ну, не обов'язково там алмази і самі дорогі. Є камінчики, допустим, рубіни зустрічаються на 50% реже високої якості, рубіни зустрічаються на 50% реже, допустим, чим алмази. Тому є рубіни, які дорожче брилянтів, тому що вони, ну, рідкіше зустрічаються. А є такі дуже камінці, що дуже рідко зустрічаються, і їх практично Тож вони дорогі, ну якби дорогі. Ціна, як формирується, це так розказати зразу объять необъятное невозможно.
Чи знаєте ви, що таке філософський камінь?
Ну, це його так навіть ніхто і не знайшов. Ну, можна його далі шукати, філософський камінь. Він дарує там безсмертя, він дарує там щастя, радість. Можна пошукати, у вас ще буде час і натхнення, життя ваше ще впереді, і компанія «Юнік» буде дуже чудова. І ми, якщо його знайдемо, ми обов'язково вам скажемо, де він знаходиться, і ви будете перші, хто напише цей репортаж про філософський камінь.
Який камінь наразі є найбільш популярним?
По-різному. В різні епохи, в різні камінці бувають популярні. Зараз, допустим, якщо їх вибирати там по гороскопу чи по значенню, то люди зараз беруть, там, от сердолік вважається, що він там сердечності і любві жіночої оберіг, агат дає дар красноречия, людина може хорошо вчитися в школі, вот, і знання саме буде до неї приходити. Вот. І нефрит, він вважається там камінь, який лічить все, він з безконечним кількістю достоинств. Є нефритові подушки, там ліжка нефритові, на них, значить, сплять, і воно нагрівається і лічить людину. І є такі научно доказані факти, що це лічить людину. Дуже чудово вам, що ви до мене прийшли. Дуже-дуже дякую вам.